Хлопці, це те поле, де в мене на каналі відео є, де я казав, що ліс, виростив ліс сосенки. Тут був просто жах. І ось подивіться, пів літри кломазона. Я вже знімав за той кломазон, більше не буду знімати. Гляньте, як би не було, проблему, в принципі, вже частково знято. Подивіться. Просто висохла. Просто попел з неї стало. Так, місцями не забрало, але як би не було, соя вже проскакує. Були думки ще внести, не знаю, може і внесу ще грам 100-150 по цвітінню кломазон і все. Як би не було, соя вже проскочить. А то ж потім січкарня аж забиває від тієї його. Перше поле порік в оренді. Дивіться, яка чорна соя. Не гомата, не нічого. Але хармоні не було, не підпалив. Сусідські не люблю знімати, але покажу. Тут був хармоні в них. Припалив знайомий конкретно. Так що отак.